Багато створено нових концертних програм. У нас практично виходить, що в рік ми створюємо п'ять-шість концертних програм абсолютно нових. Це, крім всього прочого, що в нас є багато текущих концертів, виїзних і так далі, що ми, ну, скажімо, відповідно до того, до тої необхідності ми складаємо програму із того, що вже є. Одна-дві репетиції, ми готові до роботи. Репертуар ми стараємося не змінювати, в якому смислі не змінювати, по, по труднощах, по сложності музичного матеріалу ми його стараємося не опускати планку, а по кількості і по якості, скажімо, артистів нашого колективу. Ну, у нас, на жаль, на жаль, на жаль, дуже багато м- моментів є, яких в житті, які і, і ковіди, і війна, і, і много-много чого проходило, і дуже велика ротація. Дуже велика ротація на сьогоднішній день у війську з нашого оркестру е, проходять військову службу п'ять чоловік.
Колектив е, змінювався, ну, на протязі двадцяти років, з кожним роком все десь в якусь таку більш сучасну сторону. Е, багато у нас молоді в оркестрі, е, тому десь спільно з колективом десь е, у нас дуже цікава різноманітна програма, сучасні твори. Е, це як рок у нас твори, як латиноамериканські твори. Тому, ну, змінюється з часом оркестр більш у сучасну таку сторону. двадцять років я з самого початку у цьому колективі, е, граю на флейті. Е, з самого початку я, до речі, була одна дівчина в цьому колективі, а вже потім з часом е, сформувалась е, така у нас е, група флейтова з чотирьох чоловік. У нас четверо флейтистів.
Працюю вже приблизно шість років, вже точно і не пам'ятаю скільки. І за ці шість років було багато, не, ну, багато сказано, багато зіграно і багато зроблено. І я пишаюся тим, що граю в цьому оркестрі, маю змогу працювати разом з таким професіоналом і давати змогу людям показувати, що, не дивлячись на все сумне, що зараз відбувається, вони можуть прийти сюди, розслабитись, насолодитись музикою і відпочити.
Понад двадцять років. Це вже як двадцять як духовий оркестр тут, у філармонії. А ми з Григоровичем познайомилися ще до того. Я до нього ще ходив в військову частину, де він проходив військову службу як диригент військового оркестру. За, на його запрошення я прийшов попробувати перший раз поспівати з духовим оркестром. І от до сьогоднішнього дня ми спілкуємося і працюємо. Чудесна людина, фахівець, чувствує вокалістів, чувствує оркестр, митець, маестро. І взагалі має таку виправку, виправку як керівника, як керівника, і дуже легко з ним працювати.
Я цей колектив вже знаю від самого початку, навіть не то, що від самого початку, я ще з Володимиром Григоровичем мав співпрацю у військовому оркестрі. Потім проходив строкову службу і створили оркестр, і в мене якраз закінчувалася військова служба, і я запросили сюди в колектив, і в симфонічний, і в духовий. Так що я тут в цьому колективі від самого його початку.
І чого вибрати, не вибрати, вірніше, грати в оркестрі, тому що ми тут граємо різнохарактерну, різнопланову музику. І це лежить до моєї душі, я люблю це грати, і я є бібліотекаром оркестру. І для мене дуже велике натхнення, бажання пошукати якісь цікаві твори, купити, чи е, зробити аранжування, чи набрати ті ж самі партитури. І у нас в цьому колективі якраз і є можливість виконати дуже красиві твори, які ви почуєте у нас на концерті. Це буде різноплановий концерт з солістами, багато буде оркестрових творів, цікавих оркестрових творів, відомих. Так же само будуть наші дві красиві флейточки дуетом грати. Є норвезька музика, вона дуже красива, тендітна, і з задоволенням наші солісти погодилися її зіграти. Це вже буде в другий раз. І от якраз ці твори ми будемо грати те, що ми зіграли за наші двадцять років.
Be my love, for no one else can end this yearning, this need of you and you alone create. Just feel my arms, you will find my dreams, the dreams that you inspire is every sweet desire. Be my love, with your kisses set me parting. One kiss and you and you will know my fate, and hand in hand we'll find love's promised land. There be no one but you and me. And if you will be my
Ми з оркестром співпрацюємо з дві тисячі дев'ятого року. Я одна із тих небагатьох виконавців, які в цьому оркестрі, можна сказати, прижилися. За ці шістнадцять років у нас було дуже багато різних програм. Загалом в оркестрі під орудою нашого маестро Володимира Григоровича є такі програми, як рок-програма, патріотичні програми, взагалі безліч різних програм. Остання наша спільна сольна програма – це була пам'яті Володимира Івасюка і його творчості, яка називалася «Запроси мене у сни», перша програма пісень Володимира Івасюка, а друга «День з тобою». І, до речі, ця програма отримала визнання, отримала а, премію, нагороду а, імені Дезидерія Задора у галузі музичного мистецтва цього року. Тому, ну, мені дуже подобається працювати з нашим оркестром, з таким професійним. І кожен наш концерт, кожен вихід на сцену підтверджує любов глядача в залі, які приходять на наші програми, які люблять наші концерти і аплодують, зустрічають гарячими оплесками. Я бажаю нашому оркестру і нашому маестро процвітання. Я бажаю, щоб оркестр знали не тільки тут, на Закарпатті, а й далеко за його межами. І, ну, в честь такого ювілею, в ювілейній програмі буде такий трошечки дух панувати із старого Голлівуду. Я виконую пісню «Be My Love» і виконую одну блюзову таку річ «No More Blues». Приходьте на наші концерти, ми будемо вас радувати нашою творчістю.